У брифінгу беруть участь міністр культури України Євген Нищук, заступник генерального директора НТКУ Вікторія Романова та перший заступник генерального директора НТКУ Олександр Харебін. Прошу, будь ласка, наша власна заява.
Шановні представники засобів масової інформації і представники міст, які, ще раз повторююся, дуже достойно себе показали, дуже глибоко і акцентовано зробили важливі заяви. І чесно, ну, я ще після першої презентації був в розгубленому стані. Був і сьогодні в великих таких коливаннях особисто. Так само і колеги, які поруч мене, і всі члени оргкомітету. Правда, тому що йде таке, знаєте, змагання, всьому можна було знайти сенс. Від найменшого Херсона, який дуже глибоко і точно все сказав, який акцентував, що дійсно якби європейська місія в тому, щоб там і розвивати ті маленькі міста і містечка. Те, що було б важливо східніші кордони брати і розвивати, які були довготривало позбавлені таких великих форумів. Але, ну, є певні реалії, які ми зобов'язані і перед суспільством, і перед європейськими представниками. Безумовно, ці рекомендації були до певної міри і озвучені представникам НТКУ, які є партнерами Європейської мовної спілки і в цій частині. Не про все можна говорити, але є якісь речі важливі. Для України не будемо приховувати, що також основним, як би ми не хотіли, зважаючи на час, зважаючи на той резонанс людей, які можуть розказувати і казати, і зразу було багато нарікань на те, що а звідки, з якої казни, чи не за рахунок там бюджетних коштів саме держави все буде падати на плечі, ну, якби людські. Відповідно, ми на це мали звертати увагу, тому важливою складовою, ми не будемо приховувати, була фінансова складова також. І було бажання і до певної міри звернути увагу ще й ті міста, які хотілося б, щоб також позмагалися для того, щоб прийняти такий великий форум. В підсумку нам дуже складно, але ми маємо таке зобов'язання повідомити вас, і зараз мої колеги допоможуть мені в цьому, але ще висловляться перед цим.
Пане Євген дуже добре має тримати інтригу. Дивіться, з боку НТКУ ми повинні, ми на цьому наполягаємо, ми це забезпечимо. Ми хочемо зробити цей конкурс конкурсом прозорим, чесним та професійним. Ми не хочемо обтяжувати державу у час війни витратами, які можуть піти на більш важливіші з точки зору оборони та використання коштів в цей час. Тому, як сказав пан Євген, співфінансування містом організатором для нас було найважливішим. Ми дуже ретельно спілкувалися з мером міст, ми дуже ретельно і відповідально запитували їх про кошти не взагалі на інфраструктуру, а кошти, які вони можуть витратити на проведення конкурсу, тобто на забезпечення оренди звука, світла, на забезпечення так званих представницьких витрат около конкурсу. Крім того, деякі міста зважилися на те, що вони можуть співфінансувати і телевізійну частину конкурсу, тобто оренду арени, обладнання цієї арени під стандарти Європейської мовної корпорації.
Ще один момент, який ми зробили як виключення рішенням оргкомітету, ми виносимо можливість позмагатися не двом містам, як було анонсовано, і це ми, зрештою, планували, а трьом містам. Які міста ми надамо честь оголосити Вікторії.
Ну, чоловіки, я маю сказати, найскладніше.
Найприємніше.
Найприємніше.
Так, три міста. Перед цим я хотіла дуже коротко сказати про те, що сьогодні... <laughs> Ну, інтрига так інтрига. Я б хотіла сказати про те, що сьогоднішній вибір давався складніше, ніж, мабуть, члени організаційного комітету думали перед цим засіданням. Це справді було складно. Сьогоднішній, взагалі, цей відбір, він і виявив, і підтвердив велику проблему інфраструктурного характеру у цій країні. Якщо ми так довго дискутуємо про те, що в країні нема належних аеропортів, арен, готелів, це проблема, і цей відбір, він виявив її. І дуже шкода, що ми згадуємо про інфраструктурні об'єкти під час Євробачення або ремонтуємо дитячі гойдалки перед виборами, а не просто в плані інфраструктурного розвитку країни. Це, тобто, нам є про що думати. Пісенний конкурс Євробачення – це величезна відповідальність. І були ряд пропозицій від міст, які з собою несли великі ризики. Так, вони реалізовані, вони можуть бути реалізовані, але не завжди у ті короткі строки, які є перед нами до Євробачення. У Євробачення є дедлайн, ми можемо відсувати різні події у своєму житті, але ми не можемо пересунути Євробачення. Це травень місяць, тому питання дедлайнів і їх відпрацювання є ключовим. Отже, три міста.
Третє.
Будуть пропозиції, <laughs> будуть ідеї. Це столиця України Київ,
Привітайте, колеги.
це Дніпро. І скажемо так, це південна столиця Одеса. Ми вітаємо шановних міських голів і їх представників. Ми будемо дуже раді завітати до вас наступного тижня, вже у понеділок і вівторок. Європейська мовна спілка разом з організаційним комітетом відвідує три місця. Ми подивимося інфраструктуру, ми подивимось арени, ми поспілкуємося дуже детально. Тому ми дуже сподіваємося на вашу готовність для того, щоб за підсумками цих інспекцій оголосити місто-переможець. Дякуємо.
Єдине, що, можливо, ми можемо анонсувати, так, частково.
В середу.
Так. Хочемо повідомити, що у зв'язку з тим, що представники Європейської мовної спілки будуть у понеділок і вівторок. В понеділок вони будуть інспектувати Київ, у вівторок два міста Дніпро і Одесу. Ми просимо допомогти в цій логістиці. І виходячи з того, що вони будуть у середу їхати з України, а в нас є велике бажання зробити це прозоро, красиво, за участю представників Європейської мовної спілки, за участю прем'єр-міністра України, ми фінальне оголошення будемо робити 27 липня у середу, приблизно з 12 до 1 години країна буде вже знати місто, в якому буде проводитися Євробачення. Я думаю, що це на краще, тому що не можна губити жодного дня і тягнути далі тоді, коли в нас є право оголосити і дізнатися про це вже в середу, немає жодних заперечень ні в кого. Дуже дякую.
Тобто ефір УА першого в середу з 12 до часу дня. Ви все знаєте.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо, колеги.